Вислизнув струмок з-під камінців і понісся серед берегів блукає, журкітом він тишу пробудив, хвилями навколо все вітає. Цей струмок в дитинстві я любив, різними думками з ним ділився, тяжко, якщо було на душі, він не раз ночами мені снився. Протекли роки, наче вода, повернувся в рідні я пенати, вийшов берег до свого струмка через довголіття привітати. А він біжить меж берегів своїх, вода така ж в нім чиста і холодна. Ну що ж, струмок, пориємося в думках моїх, поки у небі зорі іще не видно. І розповідь почну свою, що поблукав по світі я багато, немало по дорозі щось придбав, та й немало по дорозі втратив. В дорогу в життя звідси пішов, та доля повела мене по колу, і повернувся, звідки і почав, прийшов життя сувору школу. Тече струмок до річки без огляду, несе свою холодну чисту воду. Я зморений на березі присяду і думи приведу свої до ладу.